Добрий день, малята! Вітаю вас на нашому занятті. Ви готові до нових подорожей? Тоді сідайте зручніше і будемо з вами зараз працювати. Відправимося в чарівну країну математики. Сідайте зручніше. Так. Зараз Валентинівна настроює екран. Сьогодні нас чекають дуже цікаві заняття. Так, це ферма і його мешканці. А ще, здається, тваринки посварилися. Погляньте, які вони всі сумні. Треба нам їх помирити. Давайте ми їх порахуємо спочатку. Скільки у нас поросят? Одне. А телят? Одне. А козенят? Теж одне. А лошат? Одне. Скільки всього тварин? Так, 4. А як ми одержали число 4? Вірно, склали 4 рази по одному. Правильно, молодці. А як можна розділити тваринок на цьому малюночку? Скільки поросят? Одне. А скільки телят? Одне, двоє, троє. 1 додати 3 дорівнює 4. Правильно, молодці. А на слідущому малюнку скільки козенят? Одне, два. Молодці. Лошат одне, два. Отже, от 2 додати 2 дорівнює 4. Молодці, вірно. А на цьому малюнку скільки телят? Одне. А поросяток? 1, 2, 3. Ану, 3 додати 1 дорівнює скільки, дітки? 4, вірно, молодці. Отже, число 4 – це 1 і 3, 2 і 2, 3 і 1. Вірно. А зараз поміркуйте і виконайте таке завдання. Побудуйте башточку. У кожному стовпчику повинно бути по 4 цеглинки. В першому є одна. Скільки не вистачає?
Так, один, два, три. Три цеглинки. Молодці. У другому стовпчику є дві. Скільки не вистачає? Ану, давайте подумаємо. Один, два. Дві не хватає, молодці. А в третьому стовпчику є три цеглинки. Тож скільки нам треба додати? Молодці, одну цеглинку. Давайте перевіримо. 4 – це 1 і 3. Молодці. 4 – це 2 і 2. 4 – це 3 і 1. Молодці, діти. Ваші оченятка вже втомились, тож давайте разом відпочинемо і виконаємо зорову гімнастику. Приготувалися? Слідкуйте за бджілкою. Тільки оченятами за бджілкою. Ану, слідкуємо. Ще бджілка прилетіла. Давайте будемо слідкувати уважно. Ось так будемо глазки свої оченята тренувати. Ось униз, уверх бджілка. Ось літає, як бджілка, в різні сторони. Вверху і внизу, знизу уверх, зверху вниз. Молодці, малята, умнічки, як ви слідкуєте гарно. А тепер дивіться, в центрі появилася у нас квіточка. І наша бджілка почала кружляти навколо неї. А тепер скільки квіточок? Дві. Гляньте, як бджілка у нас літає. А ну-ка оченятками. Молодці, бережіть свій зір, малята. А зараз давайте заселимо будиночки. В першому будиночку не вистачає скільки кружечків? Так, три. А ну, один, два, три. А ну, дивіться, яку цифру треба поставити біля одинички? Три. Молодці. У другому будиночку є два кружечки. Скільки не хватає? Так, два, один, два. І цифра, яка в нас буде тут? Два. Молодці. І в третьому у нас скільки кружечків? Один, два, три. І не вистачає одного. І яка цифра буде? Один. Отже, число 4 – це 1 і 3, 2 і 2, 3 і 1. Молодці, дітки, гарно справилися з цим завданням. Познайомтесь, це фігури геометричні, дуже-дуже симпатичні. І до того ж ці фігури непрості, геометричні. Подумайте, чим вони відрізняються?
Так, кольором, а ще тим, що круг і овал не мають кутів. Вірно. У трикутнику є кути. Скільки у трикутника кутів? 1, 2, 3. Скільки кутів у квадрата? 1, 2, 3, 4. А у прямокутника 1, 2, 3, 4. Молодці! Отже, у трикутника кутів менше, ніж у квадрата і прямокутника. Молодці, діти, вірно. А чим вони схожі між собою, діти? Так, у них 4 кути є, 4 сторони. А вони відрізняються чимось чи ні, діти? Так, відрізняються. У прямокутника дві сторони довші, а дві короткі. А у квадрата всі сторони рівні, правильно. Молодці, умнічки. А як можна перевірити? Ось, подивіться, накласти одну фігуру на другу, і ми побачимо, що одна фігура коротша, а друга довша. Молодці, малята! Давайте поглянемо і розкладемо наші предмети на два стовпчика. Прямокутні будемо ставити там, де прямокутник, а квадратні там, де квадрат. Отже, цеглинка Лего якої форми у нас? Прямокутної. Покладемо її ми до прямокутника. Так, дивіться, раз і поклали. Хустинка якої в нас форми? Молодці, квадратна. Шахова дошка яка? Теж квадрата. Прапор який? Прямокутний. А подушка яка у нас? Молодці, до квадрата квадратна. А книга у нас прямокутна, вірно. Діти, ви такі молодці, справилися з завданням. А зараз приготуйте і попрацюємо зараз з кольоровими олівцями. Давайте викладемо з чотирьох <clears throat> олівців квадрат. Викладемо, а ну-ка, з чотирьох олівців виклали квадратик. Ось так получилось. А тепер давайте з олівців викладемо прямокутник. Нам треба два довших олівця і два коротших. Ось так, дивіться, як у нас молодці. Вийшло у вас? Молодці, всі справилися з завданням. Подумайте, а як можна перетворити квадрат на веселих тваринок? Подивіться, як гарно. Ось так можна. Так можна зробити корівку. А ну, давайте глянемо, що ще можна зробити.
А ось так можна зробити веселу кицьку, гляньте, вушка, глазки і вусики з ротиком. А ще хороброго цуценятка можна зробити. У свій вільний час ви намалюйте із квадрата веселих і цікавих тваринок. Сьогодні ми з вами, дітки, вивчили склад числа 4, закріпили знання про геометричні фігури, квадрат і прямокутник. А ще познайомилися з новою назвою чотирикутник. З завданням і буду чекати вас на наступному занятті. До побачення, до нових зустрічей!